Затримали підприємця з Луганської області, який привласнив кошти, призначені для закупівлі техніки та обладнання для потреб Збройних сил України та підрозділів територіальної оборони, у тому числі квадрокоптерів. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань.
У дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому роках за результатами спрощених закупівель підприємець уклав низку договорів з трьома військовими частинами та однією сільською радою. Загальна сума контрактів – понад тридцять п'ять мільйонів гривень. Предметом договорів були квадрокоптери, прилади нічного бачення та інші товари спеціального призначення.
Підприємець отримав на рахунок гроші, а далі вивів їх через фіктивні фірми, нібито за товари, яких насправді не існувало. Жодного обладнання не поставили, а сам зловмисник незаконно привласнив понад тридцять п'ять мільйонів гривень. Йому вже оголосили підозру у крадіжці в особливо великих розмірах під час війни та у відмиванні грошей. За це загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. П'ятеро людей постраждали, вирували пожежі та є руйнування внаслідок російських ударів по Нікопольському та Самарівському районах Дніпропетровської області. Про це повідомив голова О В А Сергій Лисак. Через російську атаку понівечено приватний будинок та інфраструктуру, а також згоріло авто. Серед п'яти постраждалих через ранкові атаки на Нікопольщину одинадцятирічний хлопчик, дитина та ще троє дорослих перебувають у лікарні. На жаль, вранці дев'ятнадцятого червня п'ятдесятидев'ятирічний чоловік, який постраждав від російського удару, помер у лікарні. Загалом в ніч на дев'ятнадцяте червня Р Ф випустила по Україні сто чотири Б П Л А. З них знешкоджено вісімдесят вісім. сорок одиниць було збито вогневими засобами ураження, сорок вісім локаційно втрачені або подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у шести локаціях. У Чернівцях депутатка однієї з міських рад постане перед судом за зловживання впливом і підробку документів. За даними спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону, жінка за гроші обіцяла вирішити питання з непридатністю до служби для військовозобов'язаних. Для цього вона нібито впливала на рішення військово-лікарської комісії, використовуючи фальшиві документи. Правоохоронці задокументували кілька випадків отримання нею хабарів. Їй загрожує до п'яти років тюрми. На Харківщині Нацполіція ліквідувала наймасштабніше в Україні підпільне виробництво анаболічних стероїдів, які видавали за імпортні препарати для спортсменів. Про це повідомили у Національній поліції України.
Фігуранти виготовляли препарати для нарощення м'язової маси, сушки та схуднення в звичайній квартирі, де панувала тотальна антисанітарія.
Ніякої апаратури чи спецодягу. Всі суміші виготовляв оцей чоловік на кухні в спідній білизні. Діючі речовини в цих сумішах призначені для лікування хвороб, зокрема онкологічних. Вони мають протипоказання, але фігуранти виготовляли їх в більших дозах, а люди вживали без нагляду лікарів і зазвичай в великій кількості.
Під виглядом імпортного препарату з Малайзії насправді продавали фальсифіковані анаболіки, виготовлені на Харківщині. Упаковки були з підробленими логотипами, інструкціями та серійними номерами. Вартість однієї до трьох тисяч гривень. Поліція викрила п'ятьох осіб. Двоє з Харківщини займались виготовленням. Троє братів з Львівщини продавали препарат спортсменам по всій Україні через інтернет. Під час обшуків у чотирьох областях вилучили понад двадцять тисяч упаковок, три тисячі ампул з невідомими речовинами, спецобладнання та понад тридцять сім мільйонів гривень в різній валюті. Слідчі поліції оголосили всім п'ятьом про підозру. Їм загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами.